У цьому відео я розкажу тобі про ранкову рутину, котра допоможе тобі мати більше енергії зранку, мати кращий настрій та й в цілому краще прокидатись. І основний момент тут в тому, що коли я її розробляв, я не хотів витрачати годину, дві на те, щоб підготувати себе до дня. Я хотів прокинутись, зарядитись енергією та йти працювати, вчити щось нове. І тому, я думаю, вона підійде для більшості людей, котрі не мають багато часу на те, щоб готувати себе до того, щоб почати щось робити. Так ось, саме тому я пропоную тобі її спробувати, я думаю, що вона тобі сподобається. І перше, що потрібно зробити, це випити води. Як бачиш, перший крок доволі простий, тому рухаємось далі. Наступним кроком нам потрібно розігнати кров для того, щоб мати більше енергії та остаточно відійти від сну. Саме тому найкращим варіантом тут буде це фізична активність. І основний момент тут в тому, що тобі не потрібно обирати якийсь варіант спорту, котрий тобі не подобається. Якщо тобі подобається бігати, ти можеш вийти на вулицю та побігати. Подобається стрибати на скакалці, та візьми просто скакалку та пострибай. Віджиматись, прийми опору лежачи та віджимайся. Тобто обирай той варіант, котрий подобається тобі. Так само зроблю і я. Я думаю, ти задавався питанням, чому після ранкової зарядки, спорту або будь-якої фізичної активності спати вже не хочеться. І основне тут питання в кортизолі, тому що під час того, як ми займаємося спортом, він вивільняється, а це символізує для нашого організму, що час прокидатись і йти виконувати задачі. Також фізична активність зранку допоможе покращити кровообіг, що покращує рівень уваги, та в цілому ти будеш краще концентруватись на задачах та краще їх виконувати, тому що когнітивні можливості будуть кращими. Саме тому зарядка зранку є дуже важливою і я пропоную тобі її виконувати. То що ж, на цьому я закінчив свою ранкову зарядку, буду бігти в душ, зроблю собі кави, та після цього ми продовжимо говорити про те, як ти можеш покращити свій ранок.
То що ж, ти дізнався про чотири з п'яти етапів, як ти можеш оптимізувати свій ранок і бути більш енергійним. І останній – це отримання сонячного світла. Тому що, для прикладу, я працюю з дому, і для мене дуже важливо вийти на балкон, подивитись у вікно, подихати свіжим повітрям. І для чого це потрібно? Для того, щоб, по-перше, налаштувати циркадні ритми, тому що це буде свідчити твоєму організму, що час прокидатись, він дає тобі більше енергії, ти будеш відчувати себе більш бадьоро, і також це знижує рівень мелатоніну, якраз гормон сонливості, що допоможе тобі також відчувати себе більш бадьоро. І саме тому це дуже важливий етап. Але є один нюанс, що якщо ти виходив бігати на вулицю, як на етапі зі спортом, то тобі не обов'язково робити цей етап, тому що ти вже отримав е, сонячну енергію, побачив світло, і тобі в цьому плані набагато простіше. Або якщо ти працюєш не з дому, то ти можеш просто по дорозі на роботу отримати якраз необхідну кількість вітаміну Д. Також у мене для тебе є поради, як покращити свій ранок. І одна з них – це спробуй провести ранок без соціальних мереж. Тобто не перевіряти почту, не заходити в Інстаграм, Тікток, а приділити час тільки собі. І для чого це взагалі потрібно? Справа в тому, що коли ти заходиш в соціальні мережі, ти відразу починаєш перегружати себе інформацією. За рахунок цього тобі буде складніше зосередитись на важливих тасках. І тому тут тобі потрібно ставити пріоритет, що для тебе важливіше. Ось це короткострокове задоволення чи кращий фокус на робочих задачах або на навчанні, залежно від того, що ти плануєш далі робити. І саме тому я пропоную після того, як ти прокинувся, не брати телефон в руки хвилин тридцять. Можливо, якщо ти звик займатися спортом з музикою, то це підходить, та, це нормально буде включити собі якусь музику, послухати, але не заходити в соціальні мережі, не відповідати на емейли і так далі. Спробуй, і я впевнений, твій фокус покращиться. Також один дуже важливий елемент, що ти можеш додати до свого ранку, це спілкування з іншою людиною. Це може бути друг, подруга або кохана людина. В результаті спілкування в тебе піднімається настрій, зменшується рівень стресу, та й в цілому ти будеш мати відчуття ком'юніті та підтримки. І з цим тобі якраз допоможе окситоцин, що виділяється під час спілкування. І саме тому це буде дуже корисно для тебе та твого психологічного здоров'я. Також дуже важливий момент – це сніданок. І Він може як дати тобі енергію, так і забрати її. І саме тому я рекомендую тобі зранку їсти їжу багату білками та жирами і намагатись уникати вуглеводів. Тому що вуглеводи в цьому випадку можуть дати тобі таке відчуття наповненості, і тобі буде складно зосередитись і почати щось робити. І також збільшить відчуття втомленості. Саме тому найкращим вибором буде це яйця, це сир, горіхи і так далі. Я ось для прикладу зранку не снідаю, тому що я себе так почуваю краще, більш бадьоро, у мене більше енергії, я можу працювати більш зосереджено, але тут треба дивитись також по ситуації, тому що я не снідаю вже шість років, і для мене це окей. А можливо, якщо ти снідаєш кожен день і звик до цього, то тобі краще продовжувати. Просто притримуйся поради щодо білків та жирів. То що ж, я тобі розказав увесь лист того, що ти можеш робити, що потрібно робити, що краще не робити після того, як ти прокинувся. І з цим списком я тобі пропоную імплементувати хоча б щось одне з нього. Тому що якщо ти просто послухав відео і нічого не зробиш після цього, вийде, що ти дарма його послухав, і результату не буде ніякого. Саме тому спробуй підхід маленьких кроків. Щось сподобалось, спробуй це в... імплементувати в своєму ранку, та взагалі оціни, як це тобі підходить, не підходить, може щось зміниш, щось покращиш. І зробиш такий розпорядок дня, котрий буде приносити тобі задоволення. Тому пробуй, і я впевнений, у тебе все вийде. Побачимось в наступних відео.